Своєрідним екскурсійним павільйоном пізнання професії на якийсь час для нас стане Криворізький професійний транспортно-металургійний ліцей, розташований в Саксаганському районі нашого міста. Тут здобувають професію машиністи тепловозів і електровозів, помічники машиністів тепловозів та електровозів, а також слюсарі з ремонту рухомого складу. Знайомство з колискою майбутніх фахівців у царині залізничного руху розпочинається в атмосфері грайливого настрою. На розлогому столі по іграшкових залізничних коліях жваво мчать прудкі мініатюрні потяги. З'ясовується, то не зовсім дитячі розваги.
Мы находимся в 20-м кабинете, кабинет автогальм, будова, строение тепловоза, электровоза и управление тепловозом и его обслуживанием. Значит, здесь мы обучаем учеников профессиям помощник машиниста тепловоза, помощник машиниста электровоза. Года назад стал вопрос значит, создать несколько классов железнодорожных дисциплин, потому что у нас был один класс, сейчас мы имеем 4 класса. Значит, в этом классе, я уже сказал, мы обучаемся тепловозом, на первом этаже у нас электровозы обучаем, и есть два кабинета, по которым изучаем ПТЭ, инструкции, сигнализацию по движению поездов. И еще один у нас класс имеется, это проводники пассажирских вагонов. Значит, ну, этому классу 3 года всего-навсего. Здесь мы можем обучать детей не только теоретически, но и практически. В данном случае мы видим симулятор управления локомотивом. Мы здесь можем задать любую программу, как электровоз, так и тепловоз, любой участок задать дороги с движением. И по этому симулятору мы обучаем автотормозам, управлению и можем обучать будову локомотива. То есть можно задать такую программу, и этому мы обучаем. Это удобно и преподавателю, и ученики получают практические навыки по этим профессиям. Ну, основная база находится у нас в депо Приднепровской железной дороги.
Далі потрапляємо в аудиторію на урок з вивчення будови та ремонту тепловозів. Майбутньому машиністові необхідно засвоїти великий обсяг знань.
Ребята у нас обучаются на базе 9 классов, обучение срок 3 года. Есть у нас еще ТУшные группы, которые учатся на базе 11 классов 1,5 года.
Когда я получу диплом машиниста тепловоза, я пойду работать на ArcelorMittal Кривой Рог, потому что мне эта профессия очень нравится.
На промисловій карті Криворіжжя багато виробничих організацій, які просто не можуть обійтися без послуг залізничного транспорту.
Попит на згадані професії упродовж тривалого часу залишається стабільним. Дорости до елітного машиніста непросто, але згодом ця мрія стає цілком реальною.
Добрий день. Ви зараз знаходитесь в кабінеті номер 5, кабінет спецдисципліни залізничних наук. Я викладач спецдисципліни Павелко Руслан Сергійович. Викладаю такі предмети, як будова і ремонт електровоза, управління електровоза, спецдисципліну слюсар з ремонту рухомого складу. Ну, тут навчаються всі охочі після 9 класу, термін навчання 3 роки, після 11 класу термін навчання 1,5 року і отримують такі спеціальності, як помічник машиніста електровоза або помічник машиніста тепловоза, а також слюсар з ремонту рухомого складу.
Вас приваблюють далекі подорожі. І ви любите спілкуватися з людьми? В такому разі обирайте цікаву і завжди затребувану професію – провідник пасажирського вагона. Провідник першим зустрічає пасажира біля вагона, перевіряє наявність квитка, нагадує пасажирові номер його місця. Комфортні умови подорожі пасажирським залізничним транспортом забезпечує цілий комплекс попередніх заходів. Коли ж вагон остаточно підготовлений до рейсу, провідник, як останній штрих, протирає поручні і вивішує табличку трафарет маршруту.
Дев'ятий вагон білизну отримав, все в порядку, недостачі немає.
Після чого доповідає начальнику поїзду про повну готовність. Дуже відповідальний момент в роботі провідника – перевірка квитків і точне встановлення кількості зайнятих і вільних місць.
Интересна эта профессия, потому что у меня и друзья работают, и мама на железной дороге, и мне нравится работа проводника, поскольку каждый день что-то новое, ты ездишь по разным городам, это интересно.
В дорозі провідник стежить за роботою вентиляційної і опалювальної систем вагона, за електрообладнанням. Від ввічливості, зібраності, акуратності і уважності провідника залежить настрій пасажира, лад і спокій у вагоні.
Я викладач спецдисциплін, викладаю правила технічної експлуатації та сигналізації. В цьому кабінеті діти вивчають різних професій, як помічники машиністів тепловозу, електровозу, так і провідники пасажирських вагонів. Найперше ми вивчаємо, що повинен знати кожний залізничник, які правила, сигнали і вміти їх приймати. В цьому кабінеті навчаються і видаємо такі професії, навчаємо дітей, як касир квитковий, касир багажний другої та першої категорії, провідник пасажирського вагону та прийомоздавальник. Перш ніж навчати спецтехнологію пасажирського вагону, будову або електрообладнання, провідники, усі залізничники вивчають транспортну географію залізниць України. Професія провідника – це не лише романтична і весела професія, вона призначена для комфортного та безпечного провозу пасажирів або знаходження їх на залізниці.
Професія, про яку сьогодні піде мова, дуже тісно пов'язана з нашим краєм. Ця вельми поширена на Криворіжжі професія завжди у перших лавах важкої та складної справи рудовидобутку. Кожний рудний кар'єр промислового регіону свого часу обов'язково починався із дотику ковша екскаватора. Керувати таким складним механізмом може лише спеціально підготовлена людина, професія якої називається машиніст екскаватора. Робота машиніста полягає в управлінні екскаватором під час виймання ґрунту чи гірничої маси і відвантаження на транспортні засоби. Ці кадри відзнято у Криворізькому професійному транспортно-металургійному ліцеї.
В настоящее время работают экскаваторы типа ЭКГ, экскаватор карьерно-гусеничный.
Разом з професією машиніст екскаватора випускники отримують професії стропальника, слюсаря-ремонтника, електрогазозварника, оскільки машиністу екскаватора у процесі експлуатації доведеться здійснювати технічне обслуговування машини та виконувати її дрібний ремонт.
Я выбрал эту профессию, поскольку она очень тесно связана с техникой. Я люблю ремонтировать, люблю заниматься техническими работами. Я считаю, что буду заниматься своим делом, потому что это мне очень интересно.
У нашому гірничорудному басейні професія машиніста екскаватора користується попитом і добре оплачується.
Сучасне життя уже неможливо уявити собі без автомобілів навіть на один день. Мільйонів. Автомобілям стає тісно на дорогах планети, вони часто потрапляють у різні аварії, щодня потребують ретельного догляду та ремонту. Професія автослюсаря.
Інтенсивність руху з кожним роком все збільшується і збільшується. Це говорить про те, що люди починають купувати все більше автомобілів. Чим більше люди купують автомобілів, однозначно професія автослюсаря стає все більш актуальною і все більш необхідною, тому що чим більше автомобілів, тим більше людей потрібно для того, щоб їх ремонтувати.
Щороку ліцей випускає три десятка дипломованих слюсарів з ремонту автомобілів та рихтувальників кузовів. Спеціаліст з ремонту автомобіля повинен багато чого знати та вміти. Автомобіль – це складний механічний комплекс, цілісний організм, який певною мірою можна порівняти з людським організмом.
Професію автослюсаря я завжди порівнюю з професією лікаря. Притом я навіть скажу більше, що деякі засоби діагностування автомобілів дуже-дуже схожі на лікарські.
Однією з найважливіших умов успішної роботи автослюсаря є любов до техніки. А ще потрібно бути терпеливим та наполегливим.
Я вибрав цю професію, тому що в сучасному світі купа машин різних, як на ДВЗ, це тобто двигун внутрішнього згорання на карбюраторі, так і на дизелю. Я хочу навчитися регулювати карбюратори, справляти машини, чинити. Я хочу навчитися регулювати машини, щоб менш був викид на атмосферу. Щоб
Майбутній слюсар з ремонту автомобілів вивчає їх будову, електричні та монтажні схеми, методи виявлення та способи усунення дефектів, будову, призначення, правила із застосування складних контрольно-вимірювальних приладів та інструментів, основи машинознавства, відомості з теоретичної механіки, опору матеріалів, деталей машин, теплотехніки, гідравліки, аеродинаміки та інше, щоб, закінчивши навчальний заклад, професійно і якісно виконувати свою роботу. Рихтувальників кузовів вчать рихтувати для подальшого фарбування деталі облицювання і складові кузовів автомобілів.
Сварка является одним из ведущих технологических процессов обработки металлов. В 1802 году русский ученый Василий Петров обнаружил явление электрической дуги и опубликовал сведения о проведенных с дугой экспериментах.
В 20 веке проблемами сварки занимался Патон Борис Евгеньевич. Кстати, первый в мире цельносварный мост – это мост Патона в Киеве.
Пример. Знаете ли вы, что наиболее высокой температурой при сварочных работах является 5000 градусов? Подобный чудовищный нагрев необходим для плавки сталей с высоким уровнем теплостойкости.
Сварка – это долгое и кропотливое занятие. Примером тому может послужить колоссальная статуя Родины-Матери в Киеве, для создания которой понадобилось более 30 километров сварочных швов. Общий вес статуи 450 тонн, состоящий сплошь из цельносварного.
К плюсам профессии можно отнести престижность и высокую востребованность на рынке труда, как в государственном секторе экономики, так и в частном. Молодым специалистам, только что окончившим училище, работу долго искать не придется, она находит их сама. Сварщиков без опыта работы охотно принимают в жилищно-коммунальное хозяйство, в частные организации сферы обслуживания. С приобретением опыта им поручаются более ответственные дела и работы в промышленности, на стройках. Соответственно, увеличивается и зарплата.
Мы хотим пожелать удачи всем, осваивающим эту замечательную профессию.
Обмотчица элементов электродвигателей. Ого, интересно. Вы что-нибудь слышали об этой профессии?
Моя профессия – это сборка роторов, турбогенераторов, укладка обмотки. Подготавливаю ротор от бездушного железа, сделаю его электрической машиной.
Если ротор называют сердцем электрической машины, то обмотка – часть самого сердца. Именно ее контуры являются проводниками для тока, создающего магнитное поле, которое, в свою очередь, необходимо для преобразования энергии.
Монтажом обмотки электрических машин, ее установкой и закреплением в пазах ротора и статора занимаются обмотчики элементов электрических машин. Обмотчиками работают чаще мужчины, но на небольших электрических машинах могут работать и женщины.
Как бы далеко ни шагнули вперед современные технологии, в этой профессии по-прежнему ценится именно ручной труд. Главные инструменты обмотчика – нож, лопатка и слесарный молоток. Никакой электронный агрегат не может заменить в этом процессе самого главного – нестандартного человеческого мышления.
Собрать.
Ми знаходимося в спортивному залі Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею. Я працюю тут керівником фізвиховання з 1987 року. За цей період наш ліцей регулярно приймає участь в міській спартакіаді і в обласній спартакіаді. І наші досягнення, можна сказати, дуже великі, тому що наш ліцей регулярно займає, учні, спортсмени нашого ліцею займають регулярно перші, другі, треті місця в міській і обласній спартакіадах. Самим успішним був у нас 2018 рік. Ми в обласній спартакіаді, 62-й обласній спартакіаді, в комплексному заліку зайняли перше місце.
В других видах спорту, в окремих видах спорту ми займали такі місця. В обласній спартакіаді ми були чемпіонами з легкої атлетики, з настільного тенісу, із баскетболу, з волейболу. Кращі спортсмени нашого ліцею, хочу сказати кілька слів за кращих спортсменів нашого ліцею. Шагарманов Владислав, учень нашого ліцею, ставав дворазовим чемпіоном обласних змагань з настільного тенісу. Став дворазовим чемпіоном всеукраїнських ігор. Раз у 2 роки проводяться у нас всеукраїнські ігри серед учнів профтехосвіти. І він ставав дворазовим срібним призером цих ігор. Є у нас ще такий знаменитий спортсмен, як Фролов Владислав, баскетболіст. Він став дворазовим чемпіоном всеукраїнських ігор по баскетболу 3 на 3. Випускники нашого ліцею досягли значних успіхів у спорті. Так, наша випускниця Перехрест Наталія стала першою чемпіонкою світу з тайського боксу. Змагання проходили в Таїланді. І Сем'янкіна Інна стала бронзовим призером чемпіонату України з боксу. Перехрест Наталія становилась триразовою чемпіонкою Європи із кікбоксингу, шестиразовою чемпіонкою України із тайського боксу. І останній успіх наших спортсменів – це збірна команда по міні-футболу, котра стала до епідемії коронавірусу, стала срібними призерами чемпіонату обласних змагань з міні-футболу.